двадцять четвертого жовтня у Дрогобичі у храмі Преображення Господнього по вулиці Стрийській відбулося поминальне богослуження у честь шістдесятих роковин трагічної загибелі пароха села Унятичі отця Теодора Німиловича, його дружини Ольги та усіх, що були у той день в їхньому домі. Богослуження очолив отець Роман Гринаш, а слово про блаженної пам'яті отця Теодора виголосив парох церкви отець Любомир Митник.
Кожен священник покликаний стати подібним до Христа у всьому. Так як Христос став переможцем смерті, аду і гріха, священник також бере участь у цій перемозі, підносячи Христа і кажучи «Святе є святим», дочекаючись своїми руками до стань святих. Але приймаючи цю спасенну місію, священник також приймає іншу місію Христову, місію терпіння, страждання, хресної дороги. То кожен священник, стаючи на дорогу служіння Богові, усвідомлює, що цей час рано чи пізно наступить і в його житті. Отець Теодор навчався у Дрогобицькій гімназії отців Василіан при церкві Святої Трійці в Дрогобичі. Першим наставником його був отець Юліан Німилович, який був також вчителем Івана Франка і по родинному дереву був рідним братом дідуся отця Теодора. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році отець Теодор закінчує гімназію і продовжує навчання в духовній семінарії в Перемишлі, яку закінчує у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Рік перед тим одружується із Ольгою Марією із древнього роду Капків, батько якої також був священником. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році отець приймає єрейське свячення із рук блаженної пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Разом із своєю дружиною і з діточками, яких було шестеро у родині отця, отець служить на різних парафіях нашого краю. Це і село Модричі, це і Меденичі, І на Лемківщині село Тинів, село Торчиновичі на Старосамбірщині. І остання парафія із двадцять восьмого року по сорок сьомий рік – це є село Унятичі біля Дрогобича. При служінні отця у цьому селі, де він найбільше віддав часу свого життя для служіння Богові і громаді цій, відновлена була, збудована і відновлена церква, відновлена діяльність просвіти, був організований гурток товариства «Рідна школа», який отець сам очолював, була заснована, був заснований драматичний гурток, дитячий садочок, бібліотека. І особливо велику увагу отець присвятив хору церковному, яким особисто опікувався і старав і дбав, щоб цей хор все мав для того, щоб належно служити Богові. Активно підтримував отець Теодор будівництво української гімназії у місті Дрогобичі, тепер це школа номер один, і деякий час викладав там релігію. Також отець дуже часто приходив до колишнього храму Святого Спаса, який тепер є зруйнований, і служив тут літургію, оскільки походив із Стрийської і часто заходив у свій рідний храм. Також отець в Унятичах будує храм, який восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року освячу-, здійснює освячення преосвященний кір Григорій Лакота, єпископ Перемишльсько-Самбірський. Під час військових лихоліть отець залишається своєю громадою, хоч постійно відчуває переслідування, насмішки, знущання, із, особливо зі сторони радянської влади, і завжди є разом зі своїм народом. Він молиться за упокій душ тих, хто бореться в перших рядах за свободу і незалежність свого народу, служить молитви за упокійні за тих, хто віддав життя за волю України. Це не могло не залишитися непоміченим. І його часто викликають в ен ка ве де на допити і постійно слідкують за родиною отця. В останню неділю жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли парафіяни села Унятич зібрались у своєму храмі собору Пресвятої Богородиці на недільну відправу, довший час отця чомусь не було. Люди прочекали три години у церкві і пізніше вирушили на подвір'я священника, де було приходство. На подвір'ї панувала мертва тиша. На веранді у крові лежала наймичка Ірина, а в кухні наймит Микола.
На ліжку лежали у крові простріляні автоматною чергою отець Теодор і дружина їмость Ольга. Дитячий плач опритомнив людей, які були в цей час у хаті і не знали, що діється. Це в куточку було дві доньки і Ірини, служниці Ірини, дев'ятирічна Настуня і менша двохрічна, яку відразу забрала родина Ірини. А Анастасія, яка упізнала тих людей, тих убивць, які прийшли, бо перед тим вони часто були біля дому і приходили на перепис. Пізніше, коли Настуню забрали до лікарні, там її отруїли як єдиного свідка цієї кривавої розправи. Похороном займалась найстарша дочка отця Теодора. Похоронна процесія йшла від церкви Святої Трійці через площу Ринок на родинний цвинтар на теперішню вулицю Грушевського, де зібралась уся громада міста навколишніх сіл. Було, було, було дуже багато людей. І тодішня влада, боячись народного гніву, охороняла цю похоронну процесію, забороняючи фотографувати все те, що відбувалося. Отець Теодор Німилович був духовним, культурним провідником громади села Унятич, брав активну участь у громадському житті, вложив багато праці у піднесення і відродження освітнього стану села. Пам'ять про нього залишалася у душах побожних парафіян і з покоління в покоління передавалась як свідчення віри, як свідчення любові до свого народу і до своєї церкви. Сьогодні ми творимо цю пам'ять, і хоч пройшло вже шістдесят років, ця пам'ять залишається живою у серцях родини, нащадків, у серцях вірних нашої церкви, яка пережила також ці лихоліття, пережила катакомби, переслідування і воскресла, щоб прославляти Христа.
Завершилися поминальні заходи панахидою на могилі подружжя Німиловичів. А у неділю двадцять восьмого жовтня в селі Унятичі преосвященнішим владикою Юліаном Вороновським було відслужено архієрейську божественну літургію, встановлено і освячено меморіальну дошку блаженної пам'яті отця Теодора Німиловича.
Це усе на сьогодні. Дякуємо, що були разом з нами. Зустрінемось за тиждень. Слава Ісусу Христу!